Тату, я вам вже давно казав, не треба вам того городу. Вам з мамою двом скільки тої картоплі треба? Я працюю увесь тиждень, а в суботу хочу відпочити, а не на сонці сидіти. Сину, ну я все розумію. Ми з мамою б і самі раду дали, але мене так спина болить, а в мами тиск, ну ти ж знаєш. На мене не розраховуйте і крапка. А наступного року думайте, як насаджувати. Іван почув по той бік телефону гудки, а потім пішов на кухню. Ну що, Іване, діти будуть? Ага, дочекаєшся від них. Ми їх виховали, а тепер на старість он яку віддяку маємо. Іван та Ольга все життя прожили в селі. Виховали двох синів. Жили небагато, то з городу мали, то корову тримали, тож їсти було що. Згодом вивчили обох синів. Один син залишився в місті жити, там у нього робота, сім'я. А старший Василько взяв за дружину дівчину з їх села, живе недалеко, але до батьків не часто заходить, все у нього справи якісь. Іван би і не кликав синів, але самі вони не можуть, а картоплю в землі ж не лишиш. Довелося йому шукати допомоги в сусіда, але і той відмовив. Іване, у мене свого чимало. Іване, ну як так? У вас двоє синів, дві невістки, онуки. Ну невже нема кому вам допомогти? Степане, ну так не можна. Ти татові відмовив, а він для чого скільки садить? Ну не можна ж так. Пригадай, як минулого року він привіз нам три мішки картоплі. А я його хіба просив? Я собі й купити можу. На роботі працюю, заробляю. Степане, ну як ти ж не розумієш? Та не в картоплі тій справа. Твоїм батькам треба відчувати себе потрібними. Я тобі так скажу. Бери на роботі вихідний, телефонуй братові і поїдемо допомагати. Є можливість зібратися разом, то давай будемо нею користуватися. Твої батьки вже не молоді. Зранку Степан прокинувся і почав збирати речі в село. Вже в селі Степан сказав: «Мамо, тату, а ви чого тільки два відра в город взяли? Нас он ціла команда приїхала допомагати». «Ой, діточки, ви звідки тут?» – вигукнула Ольга, а потім заплакала. Всі одразу приступили до роботи. Дякувати Богу, і картопля добре вродила. Вже до вечора всю картоплю визбирали, а увечері вся сім'я зібралася за столом. Сини почали згадувати своє дитинство, тоді й батьки ще були повні сил. Весело тоді було, але що зробиш? Час то йде, все міняється, все минає. І навіть той самий город – то чудова можливість, щоб зібрати родину разом, навіть попри всі справи і роботу. А у вашій родині збереглася традиція ходити у город всією родиною?